Доброго дня! Перед вами новий лазерний нівелір G L L три X. Давайте його роздивимося. Комплект поставки. Комплект поставки досить простий. Дуже навіть простий. В нього йде сама, сам нівелір і батарейки. чотири батарейки. Ніякого універсального кріплення не передбачено. Він досить компактний. Ось так він виглядає. Дуже просто. Включення, виключення. Давайте спробуємо поставити батарейки. Батарейки тут цікаво, тут так вставляються. Треба не переплутати плюси і мінуси. Так, раз. Вони там всередині також переміщуються, тому дуже уважно будьте, коли вставляєте. Так. Вставили. Так, тепер спробуємо його включити. Так, як ви бачите, дуже тонкий і яскравий промінь. Ну, дуже мені подобається. Дальність роботи складає п'ятнадцять метрів. Дальність видимості цього променя. Крім того, як ви бачите, під кутом дев'яносто градусів іде ще один вертикальний промінь. Кут, кут розкриття у нього, ну, скажімо так, на глаз, якщо ми подивимося, то приблизно складає, ну, я думаю, сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів. Це виходить в боки і вверх, ну, приблизно. Ну, це треба вимірювати. Це я детально знайду характеристики і, і на своєму сайті покажу. Так, окремо включається горизонталь, вертикаль, виключається. Крім того, можна заблокувати і нахиляти в різні сторони. І так само включається горизонталь, вертикаль. Якщо маятник розблокувати, якщо ви нахиляєте, він починає миготіти. Ось такий цікавий нівелір з великою довжиною е, променю і з невеликою ціною. Ну, він, скажімо так, мені подобається. Особливість, особливість цього нівеліра — дуже тонка лінія. Вона тоньше, ніж всі ті, які я е, тестував перед ним. Так що можете звертатися до мене і купляти його. Всього найкращого. Ага, похибка. Я, похибка у нього, як у професійного, складає нуль цілих три десятих міліметра на метр. Це досить... Ні, збрехав.
нуль цілих п'ять десятих міліметра на метр. Але це нормальна стандартна похибка. Хоча, ще раз повторюсь, е, ізначально, коли я продаю, перевіряю, ця похибка не перевищує нуль цілих дві десятих міліметра на метр. Всього найкращого, звертайтеся, купляйте нівеліри. До побачення.